Коли верба розквітає, серце радості набирає. Бажаю вам, щоб кожен котик на вербовій гілочці перетворився на здійснену мрію. А якщо вас сьогодні легенько постукають вербою і скажуть: «Не я б'ю, верба б'є», просто посміхніться, бо це заряд здоров'я на цілий рік. З вербною неділею вас вітаю! Нехай цей день принесе у ваш дім Боже благословення, а до серця любов і спокій. Гілочки тоненькі, котики пухнасті, хай несуть у хату радість, мир і щастя, хай несуть у серце радість воскресіння, хай направлять наші душі на спасіння. Гілочки тоненькі, котики вербові, всіх благословляють, щоб були здорові, щоб жили в любові і достаток мали, щоб в молитві з Богом діточки зростали.